Сьогодні я в ліс зібрався. Подивіться, які тут горби. Я вон туди хочу зібратися вверх. Піднімусь, подивлюся, чи там є рівнина, щоб походити. А отут якби витоптана така стежка і дивіться, гляньте, що маю вже. Це якась медаль. З іншої сторони вона. О, ні, якісь надписи, стоп, щось є, щось є. Ну, схоже, що вона бронзова. О, була тут. Ну, цікаво, який це рік. Ну так, по стежці тут. Вона практично наверху. Треба роздивитися краще. Можливо, навіть і рік вказаний є. Воно не бачу. Але надписи видно. Чи як конкретно. Піднімаємося далі.